Усіх вітаю на моєму каналі. В минулому відео я розповідала про потяг Київ-Варшава, про його недоліки та переваги, а також поділилася з вами інформацією про те, де, в якому застосунку і як, яким чином можна придбати квитки на цей потяг. Відео можна переглянути нижче за посиланням. А сьогодні я хочу поділитися з вами не менш корисною інформацією, саме яким таксі я користувалася в Варшаві, або яким таксі можна користуватися в Польщі, якими додатками можна користуватися, аби швидко та в комфорті в іншій країні доїхати до готеля або до пункту призначення. Перше, що необхідно заздалегідь подумати, ще коли ви знаходитесь в своїй країні, це якими застосунками ви будете користуватись, встановити, зареєструватися в них заздалегідь, спокійно вдома, і потім вже вирушати у вашу подорож. Навіщо встановлювати застосунки заздалегідь? Для того, щоб вони вже у вас працювали, тому що в деяких застосунках потрібно вводити електронну адресу, чекати підтвердження. А коли ви вже будете з літака або поспішати кудись, втомлені, це треба буде робити на ходу, тож краще все це зробити спокійно вдома, зареєструватись і потім користуватись, тільки користуватись і вбивати локацію, куди вам потрібно їхати. Які застосунки я встановила? Перше – це Uber, Bolt і новий застосунок, ніколи про нього не чула, Free Now. Це така червона іконочка. Я вам залишу скрін з екрану, які застосунки саме я використовувала та встановлювала на свій смартфон. В Варшаві бачила, що багато людей використовують Free Now. Але для мене це було нове таксі, я не знаю, як їм користуватися, як працює застосунок, добре чи ні. Тому е- бачила, що воно працює, що е, люди викликають Free Now і користуються цим сервісом, але я використовувала Bolt. Що вам потрібно записати відео покроково, як користуватися застосунком Bolt, як викликати таксі, як прописувати локацію, куди вам треба їхати і як обирати водія та машину, на якій ви будете їхати. Я запишу для вас окреме відео, а ви залиште в коментарях, що вам це потрібно. Користувалась за кордоном Bolt я чотири рази, жодного разу не було ніяких проблем, дуже швидко знаходиться машина та буквально там п'ять, ну, сім хвилин максимум чекали ми з речами на вході біля готелю, і таксі одразу приїжджало, і все було добре, тобто затримок з комфортом ми Тобто затримок не було. І ми з комфортом доїжджали до місця, куди нам саме потрібно. Ще одним відкриттям для мене був застосунок з їжею. Саме Bolt їжа. Є такий застосунок, називається він Bolt Food. До цього моменту я ним не користувалася, взагалі не знала, що він є. Потім, коли вже були ми в Варшаві, якось він, він потрапив мені на, на очі, я думаю, ага, ну круто, давай спробую скористуватися. Також користувалася вперше, замовляла їжу через Bolt Food і мені дуже сподобалось. Буквально година або хвилин сорок ти замовляєш і е, також вказуєш адресу готеля, де ви знаходитесь, чи місця, неважливо, де ви знаходитесь, так? І е, Bolt доставка з їжею приїжджає до вас дуже швидко, їжа вся е, гаряча, е, тому також дуже раджу, якщо ви не знаєте або вже час пізній і всі ресторани зачинені, то можна скористатися такою доставкою, вона працює, вона робоча і вона швидка.
А далі я залишу маленький шматочок відео якраз в той час, коли я замовила цю Bolt доставку з їжею і дуже голодна, але щаслива йшла із пакуночком з доставкою і записала одразу для вас такий комент, що дуже круто працює, швидко, тепла їжа приїхала і було дуже смачно.
Так, замовила доставочку їди. Тут Bolt доставка працює дуже швидко. Замовила десять хвилин і готова.
Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам ця інформація знадобиться, адже я користувалась вперше за кордоном цими додатками, тому мені було важливо залишити це відео тут, аби люди подивилися та знали, що є ще одна думка, що такі застосунки вони працюють і сміливо можна їми користуватися. See you, до побачення!